Вечірня зійти над горою, поговорим Тихесенько, неволя з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сапорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді зістала зелені віти, а на Гилі бовку лак ночує, а сич в лісі та на стрисі, не долю віщує. як сон трава при долині ночі розвітає. А про людей та нехай. Я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і все розкажу. Тобі І спать не ляжу, а ти завтриму.